Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Чотири стародруки вилучено на митному посту Tysa. Громадянин України, який їхав у приватних справах в Словенію, серед усього іншого перевозив книги, найстаріші з яких 253 роки. Дані вироби не задекларував і документів для їх законного переміщення не надав. Книги знаходилися у вантажному відсіку автомобіля серед інших сучасних творів друку та особистих речей громадянина. Доступ до них нічим не утруднювався. Виявлене громадянин України визнав своєю власністю. Для визначення вартості, а також для з'ясування, чи мають виявлені предмети художню або історико-культурну цінність, буде залучено експерта-мистецтвознавця. Дії громадянина України мають ознаки порушення митних правил, передбаченого статтею 472 Митного кодексу України. Складено протокол про порушення митних правил, книги вилучено. Меморандум про реструктуризацію валютних кредитів громадян у гривню почав діяти в Україні. Про це повідомляється на сайті Національного банку України. Меморандум підписали 11 банків. Для переведення боргу за валютним кредитом у гривню позичальник повинен звернутися в банк з письмовою заявою і отримати письмову відповідь від банку. У випадку відмови банку необхідно направити письмове звернення до комісії при громадській раді, яка буде створена найближчим часом. 12 травня відбудеться засідання експертної комісії Українського центру оцінювання якості освіти, під час якого буде визначено пороговий бал «склав, не склав» для тесту ЗНО з української мови і літератури. Нагадаємо, іспит з цього предмету є обов'язковим для всіх випускників, адже його результати зараховуватимуться до державної підсумкової атестації. Оцінка за іспит впливатиме на середній бал атестату. Абітурієнти, які не складуть тестування з української мови та літератури, стати студентами цього року не зможуть. Семінар-пленер «Травневий Ужгород» за участі 16 художників з різних куточків Закарпаття відбувся в Ужгороді. Для учасників заходу творчі заняття провели відомі художники краю Василь Вовчок та Олександр Сидорук. Художникам розповіли про митців, у творчості яких Ужгород займав центральне місце, дали характеристику їхнім роботам та розкрили особливості образотворчості. Також учасники семінару пленеру працювали над етюдами на весняну тематику в історичному центрі Ужгорода.
В цьому році започаткували таку серію, як відвідини наших корифеїв Закарпатської школи живопису. Цей пленер якраз має велику особливість у тому, що всі початківці художники, художники, які вже є професіоналами, можуть обмінятися один з одним своїми творчими досягненнями, показати свої творчі досягнення, обмінятися новими ідеями, просто поспілкуватися і побачити щось нове у творчості своїх друзів.
«Обійми нас, мати Україну». Саме під такою назвою відбудеться звітній концерт студентів Ужгородського коледжу культури і мистецтва. Для ужгородців виступатимуть хореографічні, вокальні та народні колективи. Подія відбудеться у приміщенні Закарпатського облмуздрамтеатру імені братів Шерегіїв 14 травня. Початок о 18-й.
Всі без винятку колективи, які є в нашому коледжі, будуть представлені на звіті. І хореографічні, і вокальні, і народні, і театральні постановки. Тобто максимально долучаємося всі, шиємо нові костюми. Задіяний буквально весь педагогічний колектив своїми силами стараємося щось зробити для міста, для людей. І ми будемо раді бачити всіх мам, бабусь, наших викладачів, які працювали в коледжі, і взагалі жінок та й гостей міста.
І до новин спорту. 10 голів в одному матчі. Говерла та Шахтар порадували вболівальників надрезультативним поєдинком. Підопічні В'ячеслава Грозного хоч і поступилися з рахунком 3-7, та все ж зуміли по ходу гри відквитати у гірників три пропущені м'ячі, чим потішили закарпатських вболівальників. Про емоції на полі та поза ним далі у сюжеті.
День матчу у гірників почався далеко не з кави. Гравці та тренер донечан до 9 травня поклали квіти до пам'ятника «Україна визволителям» в Ужгороді.
Мы сегодня отдаем дань памяти героям, которые освободили нашу страну от фашизма, которые победили это нашествие и которые принесли нам мир и спокойствие для нас, для наших родителей, для наших детей.
Тим часом футболісти Говерли часу не гаяли і на передматчеву розминку прибули раніше гостей. Певно, готувалися здивувати донецьку команду. Та після стартового свистка арбітра дивував Шахтар. Вже на першій хвилині матчу Олександр Гладкий відмінно зіграв головою після навісу Ярослава Ракіцького. Кілька хвилин по тому дует Марлос та Коста сповна скористався помилкою Говерли в обороні. Відчутним нокдауном для господарів став і третій гол у виконанні Гладкого. Грозний на пропущений м'яч реагує миттєво.
Помилки Два з трьох м'ячів привіз Ягодінськіс. Я його замінив. Так які тут командні дії в цьому винні, якби він зіграв надійно, рахунок 0-0 просто був би. І коли Ягодінський допустив такі помилки, він поплив, мені прийшлось перебудовувати гру. Я почав випускати швидкого Каверіна, який добре війшов у гру.
Заміна та зміна тактики дали результат. Під завісу першого тайму один м'яч відквитав Дмитро Хльобас. У другій половині гри удар Хльобаса на добиванні та більярдний простріл М'якушка зрівняв рахунок у грі 3-3.
Поєдинок, напевно, сподобався глядачам. Ну а я незадоволений тим, що команда розслабилася посередині гри. Дуже легко нам забили три м'ячі, але, на щастя, ми відреагували та оформили ще чотири голи.
Та раділи закарпатці недовго. Із 63-ї хвилини гри у ворота Максима Коваля залетіло ще 4 м'ячі. Далеко вперед у рахунку «Шахтар» вивели голи Ракіцького, Адріано, Степаненка та Тейшейри.
От з тої ситуації, як ми за рахунку 0-3 почали виходити от той період часу з 0-3 до 3-3, я задоволений командою. Я задоволений, і в перерві нормально себе вели, і корективи ми робили, і перебудовувались. Я задоволений цим аспектом. Ну так треба грати 90 хвилин.
Як підсумок 3-7 на користь «Шахтаря». Гірники продовжують боротьбу за місце у Лізі чемпіонів, а «Говерла» залишається на 12-й сходинці чемпіонату України.
Для гарної гри, безперечно, треба гарну підготовку. Ми ж готуємо вже нове інформаційний випуск о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.